Всім привіт! Презентую вам лот товари для прибирання від бренду Livarno Home. Тут є такі набори прищепок. Також чохли на прасувальну дошку. Так, такі совки. Тут іде резинова щітка. Та з такою щіткою. Щіточка дуже м'яка. Також будуть такі набори з рушниками. І ось така губочка для пилу. Всього в лоті 17 одиниць товару. Вартість лоту 2090 грн. Собівартість одиниці 123 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів та товарів для дому, одягу та взуття напишіть менеджеру у Viber+. Всім дякую, заробляємо разом!